Тридцять п'ять відсотків мешканців зони АТО перебувають на межі голоду. Майже сорок відсотків, за даними оновленої гуманітарної карти Донбасу, вважають, що терпіти вже немає сил. Сьогодні із Дніпропетровська до Донецька вирушив черговий рейс Ріната Ахметова із продуктами для оновлених харчових наборів. Які міста отримують допомогу насамперед, дізнаємося у Юлії Міншакірової. Вона супроводжує рейс. Юлія, вітаю. Тобі слово.
Наразі перша колона з двадцяти п'яти машин дісталася міста Курахова. Попереду в них останній український блокпост. Прямують вони у Донецьк на розподільчу базу на стадіоні Донбас-Арена, де на них чекають вже сотні волонтерів, аби сформувати нові продовольчі набори. Які міста в першу чергу отримують допомогу від Ріната Ахметова, ми спитаємо у волонтера гуманітарного штабу Максима Ровенського.
В первую очередь груз поступит в Донецк, Енакиево, Харцызск, Ясиноватую. Кроме этого, на новом пункте, который откроется во Дворце спорта «Дружба», помощь смогут получить жители Макеевки.
Як оновився склад продовольчого набору?
Ринат Ахметов поставил задачу э, максимально помочь людям, мирным жителям Донецкой и Луганской областей. Э, именно поэтому гуманитарный штаб увеличил гуманитарный набор как по составу, так и по э, калорийному составу. Э, помимо э, тех... Э, э, гуманитарный набор увеличился на три килограмма, он весил десять килограмм, сейчас тринадцать килограмм. Помимо э, крупы, э, масла, печенья и других э, продуктов, которые там были до этого, добавилась тушенка, добавились две пачки килограммовых макарон и э, банка кукурузы. И уже э, в первой декаде декабря э, жители смогут получать один раз в месяц такой усиленный набор.
Дякую. Додам, що за три місяці роботи гуманітарного штабу Ріната Ахметова у зону бойових дій та місця компактного проживання переселенців, а це взагалі п'ятдесят сім населених пунктів, було доставлено понад мільйона продуктових наборів. Ще один мільйон харчових наборів доставлять до кінця року. Анна.
Дякую. Юлія Міншакірова супроводжує черговий гуманітарний рейс для мешканців Донбасу.